Це біль, що вогнем спалахує у глибинах душі. Твоя доросла дитина спрямовує на тебе обвинувальний палець і звинувачує в усіх своїх нещастях. Кожна сльоза, кожне розчарування, кожна зруйнована мрія стає твоєю виною. Ти була поруч, дарувала любов, жертвувала собою, але сьогодні стоїш як головна винувалиця. Що насправді приховується за цими звинуваченнями? Чому доросла особа шукає у минулому відповіді на сьогоднішнє незадоволення життям? У глибинах людської психіки, які так майстерно досліджував Карл Юнг, знаходиться ключ, що містить звільняючу істину як для тебе, так і для твоєї дитини. Цей шлях веде нас крізь приховані механізми душі, через проекції та несвідомі моделі, що формують стосунки між матір'ю та дитиною. Наприкінці чекає не лише розуміння, а й можливість глибокого внутрішнього звільнення. Коли доросла дитина переживає нещастя, вона інстинктивно шукає пояснення поза собою. Мати стає першою адресою цього пошуку, адже вона була першоджерелом безпеки та затишку. У логіці пораненої дитини, що досі живе у дорослому, хтось повинен нести відповідальність за те, що йде не так. Юнг усвідомив, що всі ми маємо частини особистості, які не можемо прийняти. Ці відкинуті аспекти він називав тінню. Замість того, щоб зіткнутися з цими складними сторонами себе, нещасна дитина проєктує їх на матір. Ти стаєш екраном, на який відображаються всі придушені страхи, невпевненість та недоліки. Звинувачення слугує щитом проти власної відповідальності. Поки дитина звинувачує тебе у своєму нещасті, їй не потрібно виконувати болючу роботу самоконфронтації. Простіше сказати «ти мене зруйнувала», ніж запитати «як я можу себе зцілити». Ця проекція не має злого наміру. Це несвідомий механізм, що захищає крихке его від краху. Дитина чіпляється за ілюзію, що всі проблеми приходять ззовні, бо альтернатива здається занадто загрозливою. Бачиш цю закономірність? Твоя дитина насправді не воює проти тебе. Вона бореться з частинами себе, які не може інтегрувати. Ти не справжній противник, ти цап відбувайло для внутрішнього конфлікту. Чи впізнаєш цю модель? Поділися в коментарях. Сучасна психологія навчила нас, що дитинство визначає все. Кожна терапевтична сесія, кожен порадник з самодопомоги наголошує на формуючих роках. Проте ця істина перетворилася на небезпечну напівправду. Вона натякає, що ми всі назавжди в'язні свого минулого.
Для дорослої дитини спокусливо влаштуватися в ролі вічної жертви. Ця позиція надає певний захист від страху перед невідомим. Вона звільняє від тягаря активного формування власного життя та прийняття складних рішень. Юнг бачив це інакше. Для нього психіка була живою системою, що постійно розвивається. Дитинство формує нас, але не визначає повністю. Кожна людина має здатність до трансформації, до індивідуації, як називав це Юнг. Коли твоя дитина звинувачує тебе у своєму нещасті, вона використовує цей детерміністичний світогляд як виправдання, вона ховається за уявою, що її особистість була закарбована у камені ще в 6 років. Все, що сталося після, інтерпретується як неминучий наслідок твоїх помилок. Існує момент у кожних стосунках між матір'ю та дитиною, коли дитина усвідомлює, що мати лише людина. Цей момент може стати травматичним для дитини, яка несвідомо вірила у всемогутність матері. Розчарування від цього усвідомлення може роками сидіти в душі. Такий спосіб мислення спокусливий, бо спрощує складність. Замість боротьби з багатошаровими причинами власного нещастя з'являється проста відповідь – мати винна. Але Юнг знав, що життя набагато складніше. Ми не лише продукти минулого, а й творці сьогодення. Кожен день пропонує можливість свідомого вибору, що може змінити наше життя. Суспільство сформувало романтичний образ материнської любові. Мати повинна бути завжди доступною, завжди розуміючою, завжди безкорисливою. Цей ідеальний образ – пастка, що тримає обидві сторони в полоні. Він робить матір не людською фігурою, а дитину – вічним отримувачем. Твоя дитина має силу змінитися. Вона лише повинна бути готовою прийняти цю відповідальність. Поки вона звинувачує тебе, залишається в'язнем ролі жертви, що не дозволяє справжнього зцілення. Чи можеш розпізнати, наскільки звільняючим є це усвідомлення? Ти не несеш тягаря всієї життєвої історії своєї дитини. Ти була важливою частиною її розвитку, але не єдиним визначальним фактором. Іноді за звинуваченнями дитини ховається глибока туга за часом, коли все було просто, коли світ був малим і мама могла все полагодити. Доросла дитина може оплакувати цю втрачену невинність і звинувачувати тебе в тому, що вона не тривала вічно. За звинуваченнями твоєї дитини часто ховається зруйноване ідеальне уявлення. У дитинстві вона несвідомо очікувала, що ти будеш досконалою.
Ти мала задовольняти всі її потреби, відганяти всі болі, створювати бездоганний світ. Це очікування ніколи не було реалістичним, але діти цього не знають. Роками пізніше, коли життя не відповідає мріям, доросла дитина повертається до цього первинного розчарування. Вона не запитує себе, чи було моє очікування реалістичним. Натомість питає, чому ти мене розчарувала? Юнг розумів цю динаміку як аспект так званого материнського комплексу. Дитина спочатку ідеалізує матір, а пізніше надмірно її знецінює. Обидві крайності оминають реальність людської помилкової жінки, яка робила все можливе. Ти ніколи не була призначена створювати досконале життя для своєї дитини. Це завдання ніколи не було у твоїй владі. Ти могла давати любов, пропонувати підтримку, закладати фундамент, але будинок життя твоя дитина мала будувати сама. Що ти думаєш про це? Напиши в коментарях. Звинувачення часто є виразом безпорадності. Твоя дитина не знає, як подолати своє нещастя, тому шукає когось, хто міг би це виправити. Оскільки ти колись витирала її сльози, вона несвідомо сподівається, що ти також можеш вирішити її дорослі проблеми. Це магічне мислення, залишок дитинства. Доросла дитина так і не навчилася, що деякі рани можуть загоїтися лише зсередини. Вона досі чекає, що хтось інший налагодить її життя. У психоаналізі існує концепція перенесення. Люди несвідомо проєктують почуття та очікування з ранніх стосунків на теперішні особи. Твоя дитина, можливо, переносить на тебе всі свої нездійснені прагнення і робить тебе відповідальною за речі, що далеко виходять за межі твого контролю. Бачиш іронію? Звинувачуючи тебе, твоя дитина несвідомо визнає власну безпорадність. Вона фактично каже: «Я не знаю, як зробити себе щасливою, тому це має бути твоя вина, що я нещасна». Але що станеться, коли ти більше не візьмеш на себе цю провину? Коли перестанеш почуватися відповідальною за нещастя своєї дитини? Юнг сказав би, що ти даєш дитині шанс зрости. Справжня любов іноді означає повернення відповідальності. Коли ти береш на себе провину за нещастя дитини, тримаєш її в інфантильній позиції, ти позбавляєш її можливості відкрити власну силу. Юнг постійно наголошував на значенні індивідуації. Кожна людина має знайти свій власний шлях до цілісності. Цей процес не може бути пережитий за когось іншого. Твоя дитина повинна інтегрувати власні тіні, зцілити власні рани, розвинути власну ідентичність. Звільняючи себе з ролі вічної винуватиці, ти відкриваєш дитині простір для зростання.
Ти кажеш: я вірю, що ти достатньо сильна, щоб опанувати власне життя. Чи відчуваєш ти себе іноді винною? Поділися своїми думками в коментарях. Це послання – дарунок, навіть якщо спочатку може бути болючим. Момент, коли ти перестаєш почуватися відповідальною за нещастя дитини, це момент, коли може початися справжнє зцілення, не лише для тебе, а й для твоєї дитини. Звичайно, це не означає, що ти стаєш байдужою. Ти можеш любити та підтримувати дитину, не беручи на себе відповідальність за її емоційний світ. Ти можеш проявляти співчуття, не жертвуючи собою. Знайти цю рівновагу – одна з найважливіших лекцій зрілого життя. Це мистецтво бути присутньою, не втрачаючи себе, любити, не відмовляючись від себе. Існує різниця між провиною та відповідальністю. Провина – руйнівне почуття, що паралізує та принижує. Відповідальність – конструктивний принцип, що надає сили та звільняє. Ти можеш взяти відповідальність за свої дії, не почуваючись винною за речі, що були поза твоїм контролем. Питання про провину відволікає нас від набагато важливішого питання. Хто ти поза своєю роллю матері? Юнг нагадував нам, що кожна людина має багато облич, грає багато ролей, але в серці завжди залишається унікальною особистістю. Коли ти визначаєш себе лише через задоволення чи незадоволення дитини, втрачаєш себе, стаєш придатком емоцій іншої людини. Це нездорово ні для тебе, ні для дитини. Ти була жінкою з власними мріями, надіями та страхами ще до материнства. Ти мала ідентичність, що існувала незалежно від будь-кого іншого. Ця ідентичність не зникла, коли ти стала матір'ю. Можливо, вона була затьмарена, але чекає на повторне відкриття. Юнг говорив про другу половину життя як час повернення до справжнього «я». Після років жертовності та турботи настав час знову знайти себе. Це не егоїстично, це необхідно. Дерево може давати тінь лише тоді, коли міцно вкорінене. Мати може справді бути для інших лише тоді, коли міцно стоїть у власній ідентичності. Найсильніша підтримка, яку ти можеш дати дитині, це приклад людини, що знайшла себе. Цей пошук власної ідентичності поза материнською роллю може лякати. Роками ти визначала собі через дітей, хто ти без цієї ролі. Відповідь на це питання – одне з найцінніших відкриттів, які ти можеш зробити. Ти жінка з багатим внутрішнім світом, з мудрістю, що виросла з досвіду, з силою, загартованою випробуваннями.
Ти людина, яка любила та була поранена, робила помилки та вчилася на них, зростала та дозрівала. Чи можеш почати дивитися на себе очима люблячої подруги? Чи можеш подарувати собі доброту та розуміння, які так охоче даєш іншим? У глибинах психіки діють сили, які Юнг називав архетипами. Архетип великої матері могутній та всюдисущий. Проте він може стати пасткою, коли повністю затьмарює індивідуальну жінку. Ти більше, ніж просто мати. Ти повноцінна людина з багатьма гранями. Звинувачення твоєї дитини говорить більше про її внутрішній стан, ніж про твоє минуле. Людина, що живе в мирі з собою, не шукає винних у своєму житті. Вона бере відповідальність та активно формує свою реальність. Твоя дитина, можливо, досі перебуває в стадії психічного розвитку, де зовнішні обставини звинувачуються у внутрішніх станах. Це нормальна частина процесу зростання, але не кінцева точка. Юнг твердо вірив, що кожна людина має потенціал до самопізнання та трансформації. Твоя дитина колись буде готова розпочати цю подорож. До того часу ти можеш бути тихим прикладом внутрішнього спокою та самоприйняття. Найбільша допомога, яку ти можеш дати дитині, парадоксально, перестати допомагати, перестати брати на себе її проекції, перестати почуватися відповідальною за її почуття, перестати робити себе меншою, щоб захистити її его. Цей вид любові вимагає великої сміливості. Це любов, що відпускає, не здаючись, любов, що встановлює межі, не поранивши, любов, що довіряє, не контролюючи. У глибині твого серця ти знаєш, що дитина достатньо сильна, щоб опанувати власне життя. Навіть якщо зараз так не здається, навіть якщо вона звинувачує тебе та перекладає провину. Твоя віра в її здібності може стати насінням, що колись перетвориться на її самовпевненість. Уяви, як би відчувалося бути вільною від тягаря провини. Вільною від постійного хвилювання, чи достатньо ти зробила, вільною від примусу виправдовуватися за почуття інших. Ця свобода не лише можлива, вона твоє право народження. У цій свободі також міститься дарунок для твоєї дитини. Коли ти перестанеш брати на себе її проекції, вона змушена буде навчитися справлятися з власними тінями. Спочатку це може бути важко, але це єдиний шлях до справжнього зцілення. Психіка має власні цілющі сили, якщо їм дозволити діяти. Юнг довіряв мудрості несвідомого, природній тенденції душі до цілісності. Твоя дитина несе цю цілющу силу в собі, навіть якщо зараз вона здається похованою. Юнг розумів психіку як саморегулюючу систему.
Коли зовнішні опори зникають, розвивається внутрішня сила. Твоя дитина має цю внутрішню силу, навіть якщо зараз так не здається. Твоя віра може допомогти її активувати. Процес відокремлення ніколи не буває простим ні для матері, ні для дитини. Він вимагає від обох сторін сміливості та готовності відмовитися від звичних моделей, але наприкінці стоїть зріліші, чесніші стосунки. Іноді звинувачення дитини може бути також відчайдушною спробою ще зберегти зв'язок з тобою. Навіть негативна увага краща за відсутність уваги взагалі. Доросла дитина може несвідомо вірити, що втратить тебе, якщо перестане звинувачувати. Ці нові стосунки більше не базуються на провині та проекції, а на взаємній повазі та справжній зустрічі. Дві дорослі людини, що люблять одна одну, не використовуючи, підтримують, не втрачаючи себе. Ти маєш право жити власним життям, не виправдовуючись постійно за рішення та почуття інших. Ти маєш право встановлювати межі та залишатися вірною власній правді. Ти маєш право бути щасливою, навіть якщо твоя дитина ще не готова взяти власну відповідальність. Ці права не егоїстичні, вони фундаментальні для здорового життя. Мати, що поважає власні потреби, є потужнішим прикладом, ніж та, що жертвує собою. Вона показує, як поєднувати любов та самоповагу. Це не означає, що ти перестаєш любити дитину. Навпаки, ти вчишся любити її зрілішим способом. Любов, що залишає простір для зростання. Любов достатньо сильна, щоб витримати навіть важкі істини. Коли твоя дитина наступного разу звинуватить тебе у своєму нещасті, ти можеш відповісти з співчуттям, не беручи на себе провину. Ти можеш сказати: «Я розумію, що ти страждаєш, але не можу прожити за тебе життя, яке ти маєш прожити сама». Ця позиція – акт любові, навіть якщо так не сприймається. Ти довіряєш дитині достатньо, щоб дозволити їй власну подорож. Ти любиш її достатньо, щоб не засуджувати на вічну залежність. Шлях до цієї зрілої любові нелегкий. Він вимагає, щоб ти подивилася на власні страхи та невпевненість. Можливо, ти запитуєш себе: а що, якщо я справді робила помилки? Що, якщо я була недостатньою? Юнг відповів би: звичайно, ти робила помилки, ти людина. Досконалість ніколи не була метою. Метою була любов, і ти її давала. Недосконало, але щиро. Не бездоганно, але від серця.
Питання не в тому, чи робила ти помилки, а в тому, як ти справляєшся з цією людською реальністю, чи можеш пробачити собі, чи можеш навчитися з помилок, не дозволяючи їм себе визначати. Чи можеш прийняти, що робила все можливе з знаннями та здібностями, які мала тоді? Це самопрощення важливе не лише для тебе, а й для дитини. Людина, що не може пробачити собі, в'язень минулого. Людина, що помирилася з власними помилками, вільна жити та любити в сьогоденні. Твоя подорож до звільнення від провини та сорому також дарунок для дитини. Ти показуєш, як справлятися з людськими слабкостями. Ти демонструєш, що можна вчитися з помилок, не дозволяючи їм себе знищити. У тиші твого серця, коли всі звинувачення затихають, ти знаходиш глибоку істину. Ти любила недосконало, але правдиво. Ти піклувалася, приносила жертви, робила все можливе. Це не нічого, це все. Ця любов, яку ти давала, існує незалежно від того, чи визнається вона. Вона – частина невидимих ниток, що тримають життя разом. Вона може бути не завжди помітною, але вона там тиха сила, що зробила більше, ніж ти коли-небудь дізнаєшся. Можливо, це найважливіше усвідомлення. Тобі не потрібне підтвердження інших, щоб бути цінною. Твоя цінність не в задоволенні дитини чи визнанні твоїх жертв. Вона в твоїй людяності, у здатності любити, у глибині твоєї душі. Це усвідомлення – початок справжньої свободи. Коли перестаєш визначати ідентичність через щастя чи нещастя інших, повертаєшся до власного центру, відкриваєш, що ти цілісна навіть без підтвердження ззовні. Юнг навчив нас, що процес індивідуації – це життєвий шлях. Ти не та сама жінка, що була 20 або 30 років тому. Ти розвинулася, виросла, здобула мудрість. Цей розвиток не припиняється лише тому, що дитина дорослішала. Зараз час, коли ти можеш відкрити себе заново. Не як мати, якої ніколи не було достатньо, а як жінка, якою ти справді є, з усіма гранями, мріями, ще не прожитими можливостями. Життя має ще багато для тебе приготованого. Стосунки, що базуються на рівності, досвід, що живить душу. Усвідомлення, що глибше ведуть до себе. Ти стоїш не в кінці своєї історії, а, можливо, на початку найпрекраснішого розділу. Коли наступного разу подивишся на дитину, побач її новими очима, не як свого суддю, а як людину на власній подорожі, людину, що має вивчити власні уроки, знайти власні шляхи, людину, яка, можливо, потребує тебе, але також достатньо сильна, щоб стояти без тебе.
Цей новий погляд звільняє обох: твою дитину від тягаря робити тебе щасливою, тебе від неможливого завдання бути досконалою, обох від танцю, що нікого не зближує та всіх виснажує. У цьому звільненні міститься нова форма любові. Любов, що залишає простір, любов, що не володіє, любов достатньо сильна, щоб пережити навіть розчарування та дистанцію. Ця любов – найцінніший дарунок, що ти можеш дати дитині. Іноді любов потребує сміливості бути непопулярною, готовності бути неправильно зрозумілою, сміливості діяти правильно, навіть коли боляче. Цей тип любові рідкісний, але він єдиний, що справді трансформує. Наприкінці залишається істина, яку Юнг проголошував усе життя. Кожна людина відповідальна за власне щастя. Ти можеш допомагати іншим, підтримувати, любити, але не можеш прожити їхнє життя за них. Прийняти цю межу – не поразка, а початок справжньої мудрості. Ти виростила людину, яка тепер достатньо сильна, щоб формувати власне життя. Це твій успіх, не невдача. Навіть якщо зараз вона почувається безпорадною та шукає винних, вона володіє силою трансформації. Твоя віра в цю силу може стати іскрою, що пробудить її до життя. Подорож, що чекає на тебе, це подорож до себе, подорож до жінки, якою ти завжди була, навіть у роки повної віддачі іншим. Ця жінка чекає на тебе, терпляче та з любов'ю. Вона готова показати тобі, хто ти насправді, поза всіма ролями та очікуваннями. Якщо це відео допомогло тобі отримати нову перспективу на стосунки з дорослою дитиною, поділися думками в коментарях. Які усвідомлення торкнулися тебе найбільше? Як ти бачиш свою роль матері після цієї розмови? Не забудь підписатися на канал, щоб отримувати нові матеріали, що допоможуть знайти внутрішню силу та ясність. Адже кожна мати заслуговує на те, щоб бути побаченою не лише як та, що дає, а як повноцінна цінна жінка, якою вона є.